Для покращення життя людей Бог дав можливість розвитку нашої цивілізації, розвитку технологій, які полегшують життя людей на землі і піднімають якість життя на новий рівень. З'явилася техніка, що взяла на себе саму важку роботу, дозволила побудувати якісно нове житло для людей. З'явилися транспортні засоби, електротехніка, комп'ютери і мережі, мобільні телефони і інші гаджети. Розвиток медицини дозволив продовжити вік людей. Але разом з тим появилися технології і техніка для знищення людей і всього живого на землі. Бог дає можливість людям покращити своє життя, а диявол і інша нечисть змушує людей використовувати технології для самознищення. Ми бачимо, як технології і ресурси планети витрачаються на створення все смертоносніших засобів. Їх стільки настворювали, що люди можуть вже кілька разів знищити себе і все живе. Годинник судного дня показує, що залишилось кілька секунд до самознищення людства. Біблія відкриває нам, чому це відбувається. В книзі Об'явлення описано, що Ісус відкрив чотири перші печатки і показав людству його ворогів, чотирьох вершників апокаліпсису: сатану, противника Бога, духа війни, мамону, духа збагачення і смерть з пеклом. Вони були ангелами, але виступили проти Бога і були скинуті з неба під ноги людей. Та люди, замість того, щоб наступати на ворожу силу, віддали їм владу над собою, почали їм поклонятися як богам, зрадили справжнього Бога. В Біблії написано, що на початку апокаліпсису будуть мори, будуть війни, але ніхто не хотів про це і слухати. Говорили, які мори при такому розвитку медицини, які війни при такій культурі, при таких гармонійних взаємовідносинах між людьми і народами. Та ми бачимо, що і пандемія коронавірусу – реальність, і війна в Україні, і війна на Близькому Сході стали реальністю. Ми бачимо в Україні, як безчинствують всі чотири вершники апокаліпсису, знищуючи все, що цінне для людей і самих людей. Ті, хто стверджували, що війна неможлива, зараз гадають, коли РФ нападе на НАТО і почнеться Третя світова ядерна війна. У 26-му, чи у 27-му, чи в 30-му роках. Інші стверджують, що Третя світова вже почалася. Це відбувається тому, що люди відійшли від Бога, вирішили, що можуть самостійно, без Бога вирішувати всі проблеми. Але людина не може самостійно протистояти цим чотирьом страшним величезним духовним силам. Ми їх самостійно перемогти не можемо. У Біблії показано, що у вирі апокаліпсису є п'ятий вершник – це Ісус Христос, Слово Боже, який був на землі 2000 років тому, переміг всю цю нечисть, забрав ключі від смерті і пекла, проклав людям дорогу до Бога. Він створив церкву і дав їй силу наступати на всю нечисть і перемагати її.
Тільки з допомогою Ісуса люди можуть приборкати цих чотирьох вершників. Потрібно, щоб більшість людей вірили в Бога, звертались до Нього, надіялися і розраховували на Бога, а не служили цим чотирьом вершникам. Ми бачимо, що зараз світ перебуває під їх владою, а для спасіння людства потрібно, щоб світ був під владою п'ятого вершника Ісуса Христа, Слова Божого. Тому потрібно навчати людей Слову Божому, повертати людей до Бога.